Добрий день, дорогі друзі, шановні гості каналу EMILI. Вітаю вас на своєму каналі. Дякую, що заходите, коментуєте і готуєте по моїм рецептам. Ви знаєте, сьогодні хотілося б разом з вами приготувати кабачки. А кабачки у нас будуть фаршировані із фаршем. Ну, як фаршировані? Я нарізала кільцями кабачки, ось так. І будемо фарширувати їх між цими кільцями, будемо класти фарш. Фарш у нас складається із рису, я до напівготовності його проварила. Додамо сюди помідорчики, щоб фарш у нас був соковитий, чесничку, так, цибулька я перемолола на блендері. Так, а також зелень петрушка у нас. Так, ось такий у нас получається дуже красивий фарш. О, всі кольори, червоний, білий, зелений. Дуже красивий. Тепер додаємо сюди сіль, чорний перець і обов'язково паприки сюди додамо. І зараз ми це все перемішаємо. Вимісила я фарш, ось такий він у нас красивий. Я не сказала, мабуть, що у мене сьогодні курячий фарш. Так, і ось так ми формуємо наші кабачки. Ось тако, такими стовпчиками, мабуть, сказати, чи як. Беремо фарш, кладемо на кільце кабачка і зверху накриваємо. А потім ось так викладаємо у форму.
Ось так. Ось в такому порядку ми виклали кабачки із фаршем. Якраз у мене було два кабачка, один трішки більший, а другий середній. І виходить ось таке блюдо. А зараз ми приготуємо соус, яким зальємо ці кабачки. Для соусу нам потрібна сметана. Так. Всі пропорції я потім напишу в описі під відео. А також кетчуп, копчена паприка, сіль, чорний перець. Ого, сипнула як. Так, і петрушка. Так, зараз ми це розмішаємо. І додаємо сюди водички, щоб таке воно було трішки рідше. Розмішуємо. Тепер наші красиві кабачки ми заливаємо соусом. Ось так. Повністю залити потрібно. Так. І ось у такому соусі будуть запікатись наші кабачки, але ми зараз іще засипемо твердим сиром. Так, щоб у нас була така хрумка корочка.
Так. І ось в такому вигляді ми зараз поставимо у духовочку, яка вже розігріта до ста вісімдесяти градусів, десь на сорок п'ять п'ятдесят хвилин. Чекаємо. Вийняла з духовки тільки що наше блюдо. Ось так воно виглядає, корочкою взялось зверху, сирна така корочка. Зараз ми його викладемо на блюдо, подивимось, які наші там кільця кабачків. А ось наші кабачки фаршировані на блюді. Зараз їх гарно видно, як усе стушилося, і кабачок, і фарш, і зверху сирна корочка. Дуже хороше на смак, я вже спробувала, звичайно, так що рекомендую приготувати. А на сьогодні все. До побачення, до нових рецептів. Заходьте на канал EMILI і смачного вам!